Триває марафон «Єдині новини» в ефірі.
Всім привіт ще раз. Значить, ну, коти вже почали м'явкати, хочуть їсти. Та нічого, потерплять. Е, значить, чому змушений був е, перервати трансляцію, яка тільки-тільки починалася. Зараз е, знаходжусь в турнірі із шахів, не дуже високого, але й не дуже низького рівня, але тим не менше приємно обігравати москалів та інших різних суперників. Тому час від часу беру участь у турнірах з шахів, там, де шахісти з усього світу. І інколи буває так, що там три-чотири тисячі е, шахістів рубається в шахи, а інколи займаю там друге місце, третє місце, буває. Так, кішка, ну, е, замовчи. Але смисл, е, зараз там якраз е, суперник у мене щось пішов спати, не ходить, тому з вами поспілкуюся трошечки. До чого я дійшов? І, в принципі, не один тільки я, а до е, того, що держави самі по собі є концтабори. Їхня основна задача – це усмирення бидла, це змусити бидло платити дань реальним власникам держав. Це може з десяток сімей, як правило, а взагалі навіть з десяток сімей в усьому світі. І слухатись. Завданням держав є привчити населення конкретних країн, не плутати з державами, а також взагалі всієї земної кулі слухатись, слухатись начальство, яке б воно там не було. От, і ну, просто так із людини раба зробити не те, щоб складно, але треба постаратися не нарватися на спротив. Можна, звичайно, йти тим шляхом, як це було в середні віки, в античність, збирати якісь... О, так, секундочку, вже пішли шахова борня. Збирати якісь війська, збирати якусь мусорву і е, вбивати всіх незгодних, а всіх, хто залишився, вдягати на них духовного і фізичного ошейників рабів. Але це складно, це морочливо, і тому сучасний хабад від цього відійшов.
Е, Людей почали дурити, особливо тих, хто любить бути обдуреним. Їм е, нав'язують думку, що держава для них робить якусь користь. В першу чергу, так звану стабільність забезпечує. Тобто не е, прянички оголошуються користю, не якась справедливість, а от саме стабільність. От тебе трахають в попу, в анус, роками це відбувається, нічого не міняється, от терпи і вважай, що це добре. Таким чином, це одна із таких функцій держав. Зараз, ладно, пізніше поспілкуємося, щось немає людей.